Попадала в фінансову яму. Це погана порада. Тому що кредит – це не зло, кредит – це просто інструмент. Острий меч, да? Знайти щось дешевше, вона не завжди виправдана. Секретна інформація, насправді ні. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми з вами поговоримо про топ-5 корисних порад для ваших фінансів. Сідайте зручніше, мені здається, що це відео буде дуже-дуже прикольним, тому що всі ці поради я також, як і ви, чув за своє життя. І, власне, тому і з'явилась тема цього відео. Поїхали. Порада номер 1. Накопичуй гроші. Збирай гроші. Зберігай гроші. І ви такі: Антон, а що це за херня? Ну, типу, логічно, щоб якось інвестувати, нам потрібно збирати, накопичувати гроші і все таке. Але я не зовсім про це. Я більше про таку економію без цілі, без мети, коли ви просто збираєте гроші. Здається, у всіх, напевно, був такий період, коли ви просто такі: так, що робити, потрібно відкладати гроші. Ви відкладаєте, у вас там, типу, якась тисячка, все, і ви такі: а що далі? І от це якраз та сама, як на мене, тупе відкладання грошей, тому що коли у вас немає цілі, ви не розумієте, що з ними далі робити, чи інвестувати, чи ні. Пам'ятаємо, що світ працює таким чином. Він дивиться такий: так, що в тебе є? Ага, в тебе є гроші, а вони тобі потрібні. Ви такі: ну я не знаю на що. Все добре, я заберу. Щось 100% відбудеться. Я постійно про це кажу. Якщо ви не інвестуєте, не зберігаєте гроші від самих себе, щось 100% трапиться. Хтось захворіє, у вас щось зламається, вам щось захочеться купити, щось 100% відбудеться, і світ забере ваші всі гроші. Тому, будь ласка, якщо ви накопичуєте ресурси, то перше, пам'ятайте, для чого ви це робите, що далі буде відбуватися з цими грошима, яку суму вам потрібно накопичити. Якщо ви хочете відкласти на чорний якийсь день або якусь подушку безпеки, супер, встановіть зрозумілу, чітку ціль, зрозумілу суму, яку ви накопичите. Тоді це не буде тупо. Друге, якщо ви хочете інвестувати, зрозумійте, яка сума вам потрібна і у що ви будете інвестувати. І в ідеалі одразу інвестуйте. Серйозно, не чекайте, поки ви якусь суму сформуєте. І пам'ятайте, ніхто, ніхто в світі не став мільярдером за допомогою того, що відкладав і не пив каву зранку. Пийте каву, будь ласка, і пам'ятайте про те, що потрібно не тільки відкладати, не тільки накопичити, а й збільшити свій дохід. Тому що саме по собі просто відкладання без збільшення доходу, ну, це краще, ніж нічого, якщо у вас є, звісно, ціль, але краще і збільшити свій дохід. Другий пункт – це те, напевно, на чому я більше всього чую від людей, це не беріть кредити. Кредити – це зло, кредити – це погано і все таке. І от я думаю, що у багатьох людей, які дивляться цей YouTube канал, а нас на минуту, на хвилиночку, точніше, sorry, вже більше 500 людей. Мені здається, що у багатьох, хто дивиться цей YouTube канал, є така історія, що вони або ніколи не брали кредит, або в їхній сім'ї були погані приклади якихось кредитів, коли дійсно Сім'я брала там, не знаю, або нерухомість, або автівку, або якусь техніку і попадала в фінансову яму. Ну, насправді ви маєте розуміти, що наші батьки, дорослі люди, які там, не знаю, з вами жили, хотіли вам чимось допомогти, давали кращі поради, які в них були на той момент. І вони не винні, бо дійсно на їхній період життя склалося так, що з кредитом була дуже погана історія. Відсотки були валютні кредити на нерухомість, які в якийсь момент просто взлетіли до космоса, і людям було майже неможливо. Багато банків розорилися, багато майна, яке виплачувалось, просто позабиралися і так далі. І це дуже жорстка історія. Потім були маленькі кредити на побутову техніку з надзвичайно великими переплатами. Була історія з кредитними картками. Я пам'ятаю, як моїх батьків були перші кредитні картки, які вони не розуміли, як взагалі працює кредит, не розуміли, як нараховуються відсотки, не розуміли, що таке штрафи і пеня за просрочену заборгованість. І там ці суми доходили просто до якоїсь космічної історії. І це нормально, що наші батьки, не знаю, люди, які нас люблять, давали нам таку пораду, але в цілому це погана порада. Мені дуже подобається, хтось в коментарях, один з підписників нашого YouTube каналу з вами написав, що кредит – це як бензопила для лісоруба. І це дуже класна аналогія, я спробую її пояснити. Не так буде круто, як в чувака, але також. Якщо ви працюєте лісником, лісорубом, і ви хочете збільшити свою продуктивність, у вас є можливість придбати бензопилу. Вона коштує грошей, доведеться витратити певний час на те, щоб зрозуміти, як з нею працювати. Доведеться витратити певний час, щоб зрозуміти, як нею керувати. І, звісно, вона несе в собі ризики, бо ви можете поранитися і все таке, типу, якщо будете неуважно, неправильно експлуатувати цей інструмент. Але якщо ви розберетеся, зрозумієте, як, що робити, ви збільшите свою продуктивність кратно і зможете виробляти набагато більше одиниць свого продукту. Ну, умовно, там, спилювати дерев. Да. І це дуже класна аналогія, тому що з кредитами те саме. Це такий обоюдоострий меч. Да? З одного боку, в нас збільшення дохідності, мультиплікатор в грошах, власне, да? З іншого – ризики, відсоткові ставки і так далі. І як і в будь-якому мечі, потрібно навчитися ним користуватися. Тому що кредит – це не зло, кредит – це просто інструмент. Так само, як і ось цей мікрофон, так само, як і ці наушники, так само і телефон, на який записую. Це все інструменти. Чи поганий він? Ні. Кредит – це просто інструмент, це просто предмет, та умовно, яким можна користуватися. Але проблема в тому, що люди не хочуть вчитися ним користуватися. Мені дуже пощастило, тому що я працював колись в банку, і де мені все це дуже детально пояснено, тому що я це все пояснював клієнтам. Я працював в саппорт-службі А-банку, до речі, і там це все мені пояснили, і це було для мене дуже круто, тому що зараз ці знання, умовно, да, така секретна інформація, насправді ні, вона дуже допомагає, тому що я розумію фундаментальні принципи, як працює кредит. І це дуже круто. Третя порада – гарно вчись та знайди нормальну роботу. Я пам'ятаю, як мені це казали батьки, що потрібно навчитися, потрібно отримати диплом, обов'язково диплом.
Потрібно знайти нормальну роботу, бо ну що ж це підробітки і все таке. І знову ж таки, пам'ятаємо, що це гарна порада з точки зору того, як розуміли світ наші батьки і люди, які нас люблять. Але, на жаль, зараз, як на мене, це дуже фігова порада, тому що неважливо, як ви навчаєтесь десь. От в вузі, в школі, взагалі, як на мене, це взагалі не має жодного значення. Важливо те, як ви самонавчаєтесь, чого ви хочете досягнути, які у вас софт-скіли, які хард-скіли ви отримаєте. Ось це ключова база. Тому що от зараз в нашій компанії Voice Marketing працює 30 людей. І лише одна людина працює за профільною освітою. Вона є маркетологом і працює в нас таргетологом. І це умовно десь дотично. Але знову ж таки, нам пофіг, ми б взяли його і без знань в маркетингу, ми б його навчили і так далі. І як на мене, ось ця така завищена оцінка профільного навчання, да, вузовського навчання, школьного, шкільних програм, вона не дуже релевантна зараз, тому що набагато важливіше, я ж кажу, це софт-скіли, це харди, це ваше бачення, це ваше бажання розвиватися, ваші цілі, ваші цінності, навички комунікувати. Ось це є більш невід'ємною частиною нашого життя. Четверта порада – це не висовуйся, не спілкуйся з незнайомими людьми, не будь галасловним. Коротше, це все про комунікацію з іншими людьми. Я пам'ятаю, як батьки мені казали, так, ну не спілкуйся з незнайомими людьми, не чіпляйся до них, не підходь і так далі. Тобто мене прям так, ну знаєте, як, типу, ось є люди, а ти їм заважаєш. Але насправді це не так. Взагалі в дорослому житті, і я, знаєте, все життя в школі, я був дуже некомунікабельною дитиною в плані того, що я ніде не виступав, нікуди не ходив і так далі. У мене було якесь там коло друзів, але знаєте, щоб розширяти свій нетворк, знайомитись з новими людьми, шукати можливості і так далі, звісно, цього всього не було. І як на мене, оце ідея того, що не підходь, не знайомся з новими людьми, не взаємодій, це дуже-дуже погана порада з точки зору ваших фінансів, тому що все, що ви хочете, є у інших людей. Якщо вам потрібні інвестиції, вони знаходяться у інших людей. Якщо вам потрібні знання, вони знаходяться у інших людей. Якщо вам потрібні ресурси, вони знаходяться у інших людей. І я пам'ятаю, як я відкривав свій перший бізнес, ми встановлювали кавові апарати з моїми друзями, з однокласниками, з Жекою та Максом. І бачите, на цій конфігурації є інші люди, з якими я вибудовував якісь відносини, якось ми спілкувалися і так далі, підтримали, і ми запустили перший бізнес. Потім ми відкривали кав'ярню з моїм найкращим другом Антоном, і бачите, це знову, <laughs> до речі, саме цікаве, що з допомогою цієї, напевно, кав'ярні, за допомогою цього бізнесу, і взагалі ми стали кращими друзями, тому що ми там пройшли, умовно, Крим, Рим та мідні труби, да? І ось це вам важливо зрозуміти. Потім я пам'ятаю, як я став операційним директором, і Це також було за допомогою знайомств. Потім ось нещодавно, коли ми купували єОселю, мені потрібні були гроші для оформлення там деяких документів, плюс на початок ремонту. І я просто написав в телеграм-каналі, у мене є телеграм-канал Anton Voitenko, можете знайти, я там пишу про все. І я написав, що мені потрібні інвестиції, і мені там зразу, там хвилин через 15-20 написало декілька людей. Ми зустрілися, і мені дали 10 тисяч доларів просто тому, що я підтримую всі зв'язки, тому що я комунікую і так далі. І тому одна з найгірших, там, четверта, да, порада, найкращих порад для ваших фінансів – це не висовуйтесь, не спілкуйтесь, не знайомтесь з людьми. П'ята порада – це краще купити щось дешевше. Ось тут взагалі дуже величезна проблема, тому що я пам'ятаю, як в дитинстві багато речей, які я носив, вони були навіть не з секонда, тому що в секонді можна купити класні речі за дуже недорого, гарної якості. Вони були з, знаєте, таких стокових магазинів по типу там Конфіска чи щось таке в Україні зараз є, де там умовно є нові кросівки, але вони там коштують, не знаю, 800 гривень. І вони, ну, просто з пластмаси, з резини і так далі, і вони не тримались. Я маленький, я там в них і в футбол грав, і бігав, і на фізрі, і все, і вони просто не витримували там навіть місяця. І отут це той приклад, коли переплата за гарні, якісні, класні речі, вона є, як на мене, виправданою. Що сюди можна відносити? Перше, це їжа. <laughs> Як не дивно, чомусь люди намагаються, я просто пам'ятаю себе, я не буду казати за інших, я пам'ятаю просто себе, коли в нас не було грошей, ми намагалися економити на їжі. При тому це була така, знаєте, тупа економія в дусі, типу, купити пачку мівіни замість того, щоб купити пачку нормальних макарон. Тому що по ціні вони там, умовно, дві пачки мівіни – це як одна пачка макарон. А пачки макарон вистачить на набагато довше. Так само, як, наприклад, типу, купити якусь ковбасу, яку там, умовно, ти наріжеш на там, за три рази з'їси, або купити просто філе, да, там якогось, наприклад, курячого бедра, або купити печінку, якою можна приготувати і можна їсти набагато довше. Коротше, так само і з речами. Якщо ви побачите, подивитесь взагалі на ось такий, знаєте, є стиль Old Money, він мені дуже подобається. Але взагалі цей стиль, от якщо візьмемо <laughs> родоначальників цього стилю, це якраз аристократи, які носять піджаки, рубашки, жилети, брюки, яким по 5, 7, 10, 15 років, тому що вони дуже-дуже якісні. Так само, як і обувь, тому що вона дуже якісна. Насправді в мене є пара класних монки, дуже якісних, яким вже 5 років. І вони як нульові. Ну, типу, не дивлячись на те, що я їх не дуже часто ношу, але вони все одно, ну, виглядають як нульові. А є пара китайських туфель були, які я просто викинув через 3 рази, тому що вони просто почали під дощ потрапили і почали просто розлазитись. Тому, як на мене, ось ця ідея, що, типу, знайти щось дешевше, вона не завжди виправдана. Особливо, коли ми говоримо за речі, їжу, не знаю, за парфуми також, тому що, знаєте, там Раніше були такі штуки, Oriflame, да, оце всяка двіжуха. І я пам'ятаю, як мама мені купувала парфуми, і вони там коштували по там 300 гривень, щось таке, і в мене їх було там 5 чи 6 баночок, і вони всі дуже, відверто кажучи, воняли, такі дуже різкі запахи були, все. І я і мама навіть не усвідомлювали про те, що там умовно за цю ціну цих 5 парфумів можна купити одні дуже якісні парфуми, якими ти будеш користуватися адекватно, які будуть тобі приємні, які будуть дійсно дуже класні. Тому краще не купувати багато речей, краще купити одну якісну, яка буде служити вам дуже-дуже довго. Такий самий приклад з мікрофонами, з багато чим можна привести такий приклад, не знаю. Це як от, не знаю, купити собі iPhone. От хтось скаже, це тупа переплата і все таке. Блін, ну, якщо ви купите новий, напевно, але ви можете взяти якийсь беушний або взяти в розтермінування оплату частинами, і він прослужить вам 5-6 років, типу, і так далі. І все. Ну, типу, в мене перший iPhone, це був 11-й iPhone, я його віддав вже брату потім двоюрідному, і він досі ним користувався, там, да, здається, до цього року чи щось таке. І цьому телефону там, бля, я не знаю, років 5 чи 6 було, типу. І він нормально працював, все таке, типу, просто що в якийсь момент почала дуже сідати батарейка. Ось такі 5 порад. Тому перше — це накопичуйте гроші, друге — це не беріть кредити, третє — це гарно навчайтесь, знайдіть нормальну роботу, четверте — не висовуйтесь, не комунікуйте, не взаємодійте. І п'яте — купіть щось дешеве замість того, щоб купити щось якісне. Ось такі, друзі, 5 корисних порад від мене для ваших фінансів. Обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть, які ще корисні поради ви отримували від інших людей, можливо, від батьків. Можливо, самі даєте такі поради. Пишіть, будь ласка, ваші поради нижче в коментарях. Обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і все по класі. Побачимось в наступних відео. Па-па!